Володимир Куровський – власник квартири у багатоповерхівці, куди проти неділі двадцять шостого травня впали уламки російського шахеда.
Не можу встати, пішов, подивився, весь дом аж горить тако подивився. І двері заблоковані.
На руках у господаря кіт Персик. Йому, каже чоловік, теж дісталось.
На дивані спав, в ногах мене. Воно як бабахнуло, то він, я його потім не міг знайти.
Потрощені вікна, двері, меблі та побутова техніка. Господар квартири веде нас на кухню, аби показати наслідки від падіння уламків.
Прольот і от виліт, я аж туди пішов.
А це оселя подружжя Хохлових. Чоловік – інвалід першої групи по зору. Дякуючи дітям, розповідає пані Тетяна, розгребли наслідки руйнувань і вже взялися власними силами робити ремонт.
Балкон пошкоджений, вибиті вікна, батарея, вирвало батарею.
Вікна всі, батарея.
Пройшло, от стеля, і була, дюрка була в багеті, перейшло на кухню, пішло до, на шкафчик.
Плафон, а
Комісії були, балкон сказали за свій рахунок, він не, не входить.
А що за свій рахунок?
Хоча в технічних паспортах балкони враховуються.
Відшкодування за зроблений ремонт або за поточний. Який варіант обрати, вирішують самі власники помешкань, каже заступниця міського голови Ірина Дацько. Спеціально створена комісія у перші дні зафіксувала пошкодження п'ятдесяти шести квартир та шести приватних будинків. На тепер заяви на відшкодування збитків подали двадцять три власники. Це ті, у кого є на руках документи, що підтверджують право власності на житло.
Є мешканці, які не мають права власності, тоді з кожним ми окремо індивідуально пропрацьовуємо. Якщо там потрібно зробити технічний паспорт, зареєструвати майно, і це все може бути швидко зроблено, то наші консультанти, фахівці ЦНАПу також роблять усе можливе, щоб цей процес був дуже швидким.
Обвуглені стіни, стеля, двері і годинник, який зупинився тієї миті, коли уламки російського шахеда залетіли до квартири. Власники цього помешкання погоджуються показати, що залишилося від їхнього житла, але на камеру говорити не хочуть. Наразі їм встановлюють газовий лічильник і незабаром мають підключити газопостачання.
Міняємо лічильники, бо повредилися.
На вулиці біля під'їзду газовики завершують зварювальні роботи. Цьому під'їзду дісталось найбільше, каже газоелектрозварювальник Віктор Кулібаба. Тож усувати наслідки пошкодження доводиться довше.
Тут, виходить, чотири квартири і з тої чотири квартири. Вісім квартир. Тут не було як запускати, тому що треба було лічильники зняти на перевірку, прокачати газопровід, прокачати, перевірити, чи ніде нема пошкодження. Ну, так хлопці наші робили, а ми сьогодні доробляємо вже.
Поруч із будинками на подвір'ї місцевої школи намет. Тут, за заявками, благодійний фонд «Право на захист» передає людям речі першої необхідності.
Даємо постільна білизна, рушник, ковдра, каністра, кухонний набір, подушка, сумка, наматрасники.
Нагадаємо, у ніч на двадцять шосте травня на Вінниччині внаслідок падіння уламків дрона у Жмеринці зазнали пошкоджень три чотириповерхових житлових будинки, сім приватних та шість легкових авто. Травми отримали троє людей. Від госпіталізації вони відмовилися. Про це у Telegram-каналі повідомив очільник Вінницької обласної адміністрації Сергій Борзов. Того дня Р Ф випустила по Україні чотирнадцять ракет та понад тридцять безпілотників. Сили протиповітряної оборони збили дванадцять ракет та тридцять один шахед. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.